И этот карманчик.
Добрий вечір. Е, стоять у нас два поляка.
Отже, ми в Артемівську. Ще донедавна тут був тил, а тепер передова. Наша знімальна група спеціально приїхала до цього місця, аби поспілкуватися з українськими воїнами, оборонцями Дебальцевського плацдарму, справжніми героями України.
Командир сто двадцять восьмої окремої горно-піхотної бригади, полковник Шатала Сергій Олександрович. сто двадцять восьма бригада це дуже велику виконала задачу, повернулася вся ціла, здорова, готова до відновлення боєздатності. І після цього вона готова ще раз війти сюди. Всі хотіли доказати, що там був котел, але котла таких, такого не було. Тобто ми спокійно вийшли, ми зберегли життя, зберегли техніку, яка двигалась. В принципі, за, під час виходу навіть таких серйозних втрат і не було. Звичайно, підтримка була, звичайно, виділялися якісь резерви, підтримували нас, ніхто нас не кидав. Підтримка завжди була. Я вважаю, нагороду це не я отримав, це вся бригада. Я говорю, я дуже своїми солдатами задоволений, дуже задоволений в тому, що солдати не пішли зі своїх позицій.
Як Міша звати?
А з якої частини?
сто двадцять восьмий, п'ятнадцятий батальйон.
Все, прийняв.
Друга рота.
А позивний є?
А посади?
А?
Позивний.
Дань, Дань, кадруй, кадруй,
Є.
А як?
Япончик.
Дан, кадруй.
Япончик.
Перед цим, ну, сказали, що таке туман, типу, видимость погана, таке можуть нападати. Ми собі вийшли, чуємо танк гуде, пацани говорять, наш. Командир наш Шевченко каже, та не може бути наш, наші з тої сторони не повинні заходити від, від Чернухина. Вони, коли ми їх взяли в плен, цих вже трьох, там було два із, ну, їхні месні, і один був із Росії, цей механік-водій, що танка вів. Вони просто в туман і вони пере... ну, не, десь не туди видно повернули. Він ке нас їхало шість, один вернувся, поламався, а ми ке повернулися сюди, останні поїхали прямо. Чують шум, побачили, почали стріляти по ньому, все, що є. Пацани кинули йому гранату під гусеницю, гусениця злетіла, його в нас на блокпості розвернуло, він в ярок з'їхав, вони почали вискакувати з танка, і ми зразу до них. І все, і взяли їх в плен.
Ну, вони навіть не пручались, чи як?
Ні. Бо ми ще їх спитаємо, питаємо, говоримо, що ви воюєте проти нас? Ми ж такі самі люди. Ви наші яке, города бомбите. Говоримо, як це ми ваші города бомбимо? Ми ж по вас не стріляємо по городах, по вас так, як ви по нас, по Дебальцеву, вон до по цих. Ну, вони, вони практично такого нічого не казали.
Ну, а відрізнялися от люди між собою, от местні і от этот москаль? Вот чувствовалась між ними якась разниця, даже в общении?
Він той москаль, ці ще так говорили, а він якийсь, Вообще він мовчки. Я що питаєш, він мовчить. Ну ці то говорили, а то й
Ну, а техніка в якому состоянии? Вот, ну,
новенько. Даже все в солідолі, в маслі було.